Проводимо експеримент сьогодні на замерзання олії. Ми заморозимо чотири види олії. один, два, три види ми купили на базарі у Вінниці. Це наша олія, яку ми самі виготовляємо. один, два, три, чотири ось на корках. Кожну пляшку ми також підпишемо для того, щоб ми розуміли, яку куди олію ми залили. Ми її перелиємо в такі пляшки, закриємо і залишимо на певний час в морозильній камері для того, щоб зрозуміти, що буде з неякісною олією. Ми плюс-мінус будемо намагатися однаково наливати. Думаю, що нам достатньо буде ось до сюди його наливати. Ми однакову кількість скрізь налиємо для того, щоб експеримент був максимально чесний. Тут номер один у нас написано. Закоркуємо. Закрито повністю. Другий варіант. Ось друга пляшка, другий номер. Так. По ось цей рівень. Є. Тепер беремо нашу олію. Вона навіть якось по-іншому тече, я не можу зрозуміти, чому так. Якраз всю пляшку. І тепер наша сама цікава олія — це прозора. Подивимося, що з неї вийде. Ну, тече вона як водичка. Супер. Всі чотири кладемо їх ось таким чином в морозильну камеру. Погнали. Покажемо вам, який результат. І як можна в домашніх умовах перевірити натуральну олію. Ми вже бачили за нашими експериментами, що можна купити натуральну олію, в ній немає хімії, але за рахунок, що в неї є куча різних добавок, шматочки соняшника, шматочки сміття, лушпиння соняшникової. І це все потрапляє вам на сковорідку, вона піниться і стріляє, навіть вода там є. Тому це все потрібно обов'язково перевіряти і слідкувати. Смакуйте натуральну олію без хімії, яку розливають щодня. Торгова марка Бірюша – це смак, що піклується про ваше здоров'я. Зараз подивимося, чи вона відрізняється якістю від інших олій. У нас пройшла доба, і ми достаємо нашу олію з морозилки. Чотири вида. Спершу, другу, четверту купували на базарі. І це наша олія. Який має бути результат? Давайте зараз подивимося. Нагадую, що сама олія не може замерзнути, може замерзнути тільки погано очищений продукт. З олії роблять біопаливо, і вона не замерзає. Якщо є залишки соняшнику, різних інгредієнтів, які були погано профільтровані, то олія буде замерзати. Ось перший номер. Ось так виглядає повністю заморожений. Видно, що олія не дофільтрувалася. Як виглядає олія, трошки осіла, якщо ми її навіть отак збовтаємо, трішечки мутніша. Ось друга олія. Та ж сама ситуація, вона повністю заморожена. Ми бачили в попередніх відео, що пінилась і стріляла, а ця ще й стріляла. Зараз ми дивимося на нашу олію. Ось наша Олія, вона густа, але вона не замерзла. Про що це говорить? Це означає, що олія дійсно максимально профільтрована, вона не рафінована, тому вона і густа. Є у нас ще ось така олія, вона менш густіша, як заявляє е, продавець. Вона сказала, що вона там чуть не рафінована, профільтрована, тому такий світлий колір. У нас трішечки густіша вона, ця більш рідкіша. Ми провели цей експеримент. Тепер ми розуміємо, де яка олія. Вибір за вами, звичайно. Якщо ви хочете куштувати натуральну олію без додавання хімії, можете її замовити за посиланням в шапці профілю. Торгова марка Бірюша – це смак, що піклується про ваше здоров'я.